Звичайно відповідально і зобов'язуюче, що люди в своїх відповідях сказали те, за що ми виступаємо вже впродовж тривалого періоду часу. Тобто це є розуміння того, що наша позиція є востребована в суспільстві. Тепер має бути інший крок. Ми маємо за допомогою людей реалізувати ті речі на практиці. Бо тут дуже чітко написано: формування коаліції, створення професійного уряду і, врешті-решт, правоохоронці мають припинити займатися політично вмотивованими переслідуваннями і зайнятися злочинністю в країні. А для цього треба перезавантаження Д Б Р, інших правоохоронців, так як це було зроблено по вертикалі антикорупційній. Ну а чотири відсотки, що президент зробив, достатньо для недопущення кризи. Ну, президент має побачити це опитування і обов'язково змінити свої дії і вчинки. Якщо він не відреагує на ці речі, буде надзвичайно глибока політична криза в державі.